Неможливість або там недоречність розширення прав Т Ц К, воно диктується тим, що, ну, це там за філософією своєю протирічить Конституції, чи тим, що це, в принципі, от неможливо було б протягнути саме через те, що функціонал цієї такої, так би мовити, інституції жодним чином наразі не має важелів, які пропонується їм надати.
Угу. Ну, цікаве питання насправді. Я думаю, що все ж таки в новому законопроекті будуть деякі норми, які підвищують повноваження Т Ц К. Це, наприклад, як перевірка документів, тобто вони вже будуть перевіряти, можливо, самостійно, а не за допомогою поліції. Та, в принципі, напевно, все-таки підвищать їх повноваження щодо притягнення осіб до відповідальності. Плюс ми вже знаємо, буде у нас електронний, ну він вже є електронний реєстр військовозобов'язаних, оберіг, тобто люди, тобто Т Ц К працівники зможуть вже перевіряти у всіх людей. І не так, як вони зараз, наприклад, вважають там п'ятдесят відсотків людей ухилянтами, але ухилянт – це хто? Ухилянт – це особа, яка згідно вироку, який обвинувальний і набрав чинності, визначена як ухилянт згідно Кримінального кодексу. Але Т Ц К у нас вважає дуже багато людей ухилянтами, вони подають в так званий розшук, в базу ухилянтів, і зараз це є незаконно все. І, але я думаю, що все до цього йде, що Т Ц К нададуть більше повноважень з приводу обмеження прав або якось притягнення осіб до відповідальності, тобто сприяти цьому і подавати різні там, наприклад, протоколи, якісь рішення, заяви до різних органів, щоб у житті обмежували саме права людей.